Ви знаєте, ми вже навчилися підбадьорювати своїх дітей. А ще нам потрібно навчитися їх втішати. Підбадьорення – це коли ми підмічаємо їхні добрі, хороші, сильні сторони і не акцентуємось постійно на негативі. А от втіха – це коли дитина перебуває в розпачі, в смутку, у неї щось не виходить, або падає щось із рук, або не, не, не получається. І тут вона потребує того, хто підійде до неї, обійме і скаже: дитино, пройдемо. Ви знаєте, для того, щоб бути такою людиною, мамою і татом, треба мати міру душі. І цінується саме не ті речі фізичні, які ви даєте дитині, покупки, забезпечення і так далі, а міра душі. Це вміння вмістити цю дитину з її проблемами всередині себе. Для цього дуже важливо спілкуватися з нею, тобто бути відкритими зі своєю дитиною. Щоб вона розуміла, що до вас можна прийти в будь-який час і говорити з вами.